Наш банан. Нарізаємо. Він сміється, бо лоскотно. Хоп, хоп. І другу частинку. Головне нікуди не спішити. Все. Тепер кидаємо ось сюди, в кастрюлю. А зараз нарізаємо яблучко. Наріжемо яблучко. Оп! Цього хватить. Напевно. Зараз ось так от відрізаємо. Ну, як в кого вийде. Я нарізаю як цибулю. Дуже похоже. Так, зараз кидаємо це все в тарілку. Все. Наступаємо друге. Один шматочок в рот, а другий вам. Ух ти, наша зелена ракета вже готова до старту. Відріжемо її по кускам. Шматочком. І наша зелена ракета вже скоро полетить. Треба ж піти подивитися.
Ось так. Далі беремо лохину і сипемо її сюди. Беремо оце. Ось так. І кидаємо теж сюди. Відкриваємо йогурт і беремо, наливаємо. Тепер нам треба ложку. Це найкращий салат у світі. Готуйте його разом зі мною. Смачного всім! Це найкращий салат у світі. Готуйте його разом зі мною. Всім смачного! Всім па-па! Смачного!
How long can you hold onto your breath for? It's been too long now. I think that I'm bored. I second guess you, I second guess me, I second guess them. Don't second guess we live in the moment, 'cause we are so free. And in this moment, life is like a dream. Live in the moment, 'cause we are so free. And in this moment, life is like a dream. So come a little closer, but don't hold your breath.
Silence in the background, violence in your eyes now.